Слава Ісусу Христу, дорога церква! За звичаєм ми прийшли сьогодні в Дім Божий. Сьогодні День Господній. І кожен ми полишили свої справи, і слава Богу за те, що є один день вихідний, де ми можемо разом зібратися для того, щоб прославити нашого Господа. Зібравшись разом, ми прославляємо Господа, ми вихваляємо Його ім'я, ми молимося разом, об'єднавшись в молитві, просячи, благаючи щось у нашого Господа, дякуючи Йому. Зібравшись разом, ми в чомусь навчаємось. Чи не так? Я думаю, так. Кожен раз, коли ми йдемо в Дім Божий, нам хочеться прославити нашого Господа. Тільки що хор заспівав, який він є наш Бог. І скеля, в яку можна заховатися, і притулок, і той, якого хочеться восхваляти, тому що він великий. Наскільки цей Бог великий сьогодні доступний до твого серця і до тебе? Наскільки він близько сьогодні до тебе? Кожен раз, коли ми збираємося, кожен раз ми з вами читаємо Слово Боже. І в мене таке питання, що Слово Боже або вчення Христове дає особисто мені? Для чого ми читаємо Біблію? Чому Біблія сьогодні мені потрібна? Я хочу з вами прочитати перший текст, який записаний в приповісті Соломонових. Давайте ми відкриємо разом з вами Біблію. Другий розділ з першого по десятий віршик. Написані такі слова. «Сину мій, якщо приймеш слова мої ти і накази мої при собі заховаєш, щоб слухало мудрості вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму, якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом, якщо будеш шукати його, немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній. І знайдеш ти богопізнання, бо Господь дає мудрість. З його уст знання і розум. Він спасіння ховає для щирих, мов щит той для тих, хто в невинності ходить, щоб справедливих стежок стерегти. І береже він дорогу своїх богобійних.
Тоді ти збагнеш справедливість та право і простоту всіляку дорогу добра. Бо мудрість увійде до серця твого, і буде приємне знання для твоєї душі. Знаєте, я дуже сильно люблю книгу приповісті Соломона. А знаєте чому? Тому що багато мудрості ми можемо звідти почерпнути для практичного свого життя. І коли я читаю ці слова, цей текст, я розумію, що тут щось особливе говорить Соломон, і він це не просто говорить до мене, а до кожного з нас. Я думаю, нема такої людини, яка сидить в цьому залі і не хотіла бути мудрою. Я думаю, ми всі хочемо бути мудрими. Ми хочемо всі мудро поступати в тій чи іншій ситуації. Але для того, щоб мати мудрість, потрібно отримувати знання. І тому ми збираємося кожної неділі на цьому місці для того, щоб навчитися і набути це знання. Але питання, наскільки це знання для мене сьогодні цінне? Чи являється воно дійсно скарбом для мене? Я впевнений, що кожен батько і кожна матір, вона навчає своє дитя. Скажіть, будь ласка, треба постійно їх навчати чи ні? Постійно, правда? Постійно їх треба навчати. Народилось немовля, треба його вже чомусь навчати чи ні? Чи воно поки маленьке, хай там аукає і все? Ні, ми вже його чомусь навчаємо. Бо якщо ми його не навчимо там, з того маленького, поки він на руках, він почне проявляти свій характер, і тоді потім пізніше тобі стане важко на нього впливати. І тому добре, коли роблять мами, коли вони вагітні, вони розмовляють зі своїми дітьми. Добре, коли ця дитинка маленька нібито не розуміє, але вона все розуміє, і ми вже їй щось говоримо. Знаєте, коли дитинка підростає і вже такий дошкільний вік, я думаю, там ми перші дзвіночки характеру дитини ми вже бачимо. Навіть вже не перші, а вже прояв такої особистості. І нам приходиться їх постійно направляти, постійно їм щось говорити. Цього не роби, на служінні сиди, на служінні не потрібно бігати. Ну, можливо, ми так не говоримо. Я так говорив своїм дітям. І знаєте, і потім дитина зростає, але менше його навчати не стає. Нам все одно потрібно йому щось говорити. Перша серйозна розмова з моїм сином, вона відбулася в шість років, і мені прийшлося на цю розмову потратити більше дві з половиною години. Для того, щоб він зрозумів, що я хочу від нього. Скажіть, будь ласка, а в підлітковому віці потрібно Щось навчати дітей чи ні? Мені здається, що вони вже хочуть навчати нас в такому віці. Чи не так? Вони вже хочуть навчати нас. Але потім, коли ці діти навіть вже одружився, стають дорослими, ми все одно намагаємося їм щось говорити, правда чи ні? Ну, ми вже, ми вже говоримо, що це ми наставляємо їх. Або підказуємо. І знаєте, мені здається, в духовному житті щось відбувається точно так само. Нам потрібно завжди навчатися. Чи ми вже настільки досконалі, що вже знаємо, як жити? Ні, ми можемо навчати когось, а ми знаємо, як нам жити. Ми знаємо досконало, чого хоче від нас Батько наш Небесний, чи ні? Я думаю, чим більше ми будемо пізнавати, тим більше будемо розуміти, що ми ще не все знаємо. Чим більше ми будемо пізнавати, тим більше ми будемо розуміти, що ми мало знаємо. Знаєте, до того, як я пішов навчатися в семінарію, я думав, що я знаю все. Коли я прийшов туди навчатися, я зрозумів, що є ті, хто знають більше, ніж я. А коли я її закінчив, я зрозумів, що я дуже мало чого навчився. Нам потрібна школа Христова. Хотів би прочитати другий текст разом з вами, це Колосянам, третій розділ, і будемо читати шістнадцятий-сімнадцятий вірш. Слово Христове нехай пробуває вас рясно, і всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни й духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Якщо ми були уважні, шістнадцятий віршик, про що там говориться? Слово Христове нехай пробуває у вас рясно. Перше Слово Христове, наука Христова, Слово Боже, хай воно перебуває у вас рясно. Як це рясно? Тобто воно має наповнювати повністю ваше серце. Це має бути вашим життям і вашою сутністю. Для вас Христос то життя, для вас Його Слово це, це основа, це істина, це авторитет. Друге, на що я хотів би, щоб ми звернули увагу, що навчайте та напомляйте кого?
Самих себе. Ви пам'ятаєте, Христос каже, не дивіться на скалку, да? А подивіться на колоду. Не дивіться на скалку у брата, а подивіться на колоду, яка в тебе, брате, в очах. Тобто на, на мою колоду. Подивіться на свій недостаток, подивіться, наскільки я сьогодні недосконалий. Тобто Христос направляє фокус наш на нас самих. І коли я приходжу в дім Божий, і коли я слухаю Слово Боже, то це Слово Боже до мене. До мене. А якщо я добрий учень, то я гарно вчусь. Я приймаю його науку і не просто її слухаю, а приміняю, практикую в своєму житті. Я впевнений, що Христос, коли навчав своїх учнів, Він хотів, щоб вони його зрозуміли. І Він хотів, щоб вони не тільки його зрозуміли, щоб вони навчилися і робили так, як Він вчив. Так хотів Христос чи ні? Я думаю, так. Чого сьогодні Господь хоче від нас, від учнів, які сьогодні прийшли на це місце для того, щоб навчитися? Що Він хоче? Щоб Його Слово, яке лунає, воно лунало до тебе особисто. І щоб це Слово для тебе стало скарбом і цінне. Щоб воно було авторитетом в твоєму житті, і щоб ти жив по Його Слову, практикував в своєму житті. Щоб ти був слухняний, так як ми хочемо, щоб слухняні були наші діти і слухались нас. Навчайте і напомляйте самих себе. І знаєте, якщо це Слово Христово буде перебувати у вас рясно, якщо це Слово буде перебувати у вас у всякій його премудрості, а тут багато премудрості для нашого життя важливих цінних істин, і якщо ми будемо напомляти себе, наповнювати своє серце, дивитися за ним, то я впевнений, що наші уста не будуть мовчати. Він каже, вдячно співайте в ваших серцях Господеві псалми, гімни і духовні пісні. І все, що тільки робите. А я впевнений, що кожного дня ми багато що робимо. Інколи творимо. Але все, що робите, ми маємо це робити чи словом, чи ділом. Усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Я хочу вас всіх закликати до молитви.
Щоб ми стали такі, як є перед Господом. А я впевнений, що Він тут присутній, тому що Він так сказав. Де двоє чи троє зібрались в ім'я моє, там я посеред вас. Що ми відкрили свої серця Йому і просили, щоб це слово рясно лягало в наше серце. Щоб це слово для нас було цінністю і щоб ми були гарними учнями Його. Не просто слухачами, а й виконавцями Його слова. Амінь. Давайте помолимося.